І так. Ех, ну давай. Давай. Блін. Ну молодець, Паха. Тепер е, у нас машина зламалась. І що нам робити? Ах, не знаю. Просто жесть якийсь. Подивіться туди. Опа-на! Лабораторія. То, що нам надо. Ви на що? Ого, ніфіга собі. А вдруг там е, є антидоти від віруса, від зомбі? Ти як ти так думаєш собі? Ну, звичайно, я там бачив е, в інтернеті, що тут є в лабораторії в антидоті. Як буде відкривати цю двері? Не знаю. Так, пацани, не волнуйтесь, зараз відкриємо двері. Відійдіть. Тіпу. Найс. Ну що, молодець, заходим. Давай, заходим. Так, і де це ми зараз? О, дивіться, зброї. Нам то що і треба. Нам надо, де, здає, нам надо вбити зомбі. Да, це точно. А тепер, е, так, пішли далі. Пішли. А то зараз буде щось таке нове. Залізаємо. Угу. Я, я, чотири. Офигеть! Дивіться, тут антидоти. То, що нам і треба. Хе, стоп. Якщо тут антидоти, то зомбі ще багато. То ми не можемо вбити таких зомбі. Надо щось придумати. Ех, блін, нам їх не так вбити. Надо всі зібрати антидоти і, вб- і зробити людей нормальними. І як так зробити? Ех, Андрій, ми не знаємо, що делать. Так, стоп. Якщо. О, граната плюс антидот, ми покладемо антидот в гранату, а потім граната буде зірватися, і люди стануть нормальними. І так з- зі зброями так буде. І ми поставимо їм їх там, в зброю. Ага, ми так і зробимо. Так, і що ще треба? Ага. Треба ще антидоти взяти. Надо ще багато взяти. А то я знаю, що у нас в лабораторії, лабораторії у нас три штук у нас в Хмельнику. А тепер що робимо? Андрій, ти геній? Да, я знаю. Хто ж тут геній? Як не я. Хе-хе. А тепер зараз е, буде е, щось нечто крутецьке. Давайте пішли вже. Зараз тільки заберемо і не, І так, і що там? Так, ми всі взяли. Так, ми ще не взяли вообще-то. Ну ладно. Все, давайте брати вже. Так, подивіться, ми все забрали? Да, ми все забрали. І як ми поїдемо на машині? У нас машина зламалась. Не знаю якось. Сейчас е, де, на, полетимо на гелікоптері. Ти що, больной? У нас немає. Тут немає гелікоптерів. Ви що? Зараз е, я знайду, де гелікоптер знаходиться. Ну, хорошо, пішли. Ай, блін. Так, ну що, ми йдемо? Так, зараз знову відійдіть. Андрій, не надо. Я! Хе-хе-хе. А от і гелікоптер. Давайте, запригуйте і полетели. А куди ми полетимо? До тебе додому. Ага. Ну, давайте спочатку заберемо зброї. Ну, давай. А то ми їх ще не взяли. Ну, давай. А потім ми будемо пригати. Хорошо, ми забрали і можемо пригнути. І я. І я. І. Так, ну що, всі сіли? Так, так. Давай, злітаємо. Взлітаємо, злітаємо, злітаємо. Куди летимо? Туди, до мене. Ага, полетіли. О, Боже. Мені так укачує, що ми коли летимо, не- я починаю кашляти. Ну так, ми полетіли. Що, покажемо, на що ми способні? Давай. Хе, зараз постріляю. Давайте, готуємо. Получити! О. Давай ти. Ага, і давай. І на. О, а тепер я. І я. Получ. Так. І получити.
Да вам. О, а, що, ви живі всі? Да, ви живі. Офигеть, це вони врятували гро- город. Да. Все, тепер е, вже зомбі апокаліпсиса немає. У нас е, троє спасли: Андрій, Паха та Кактус, його друг. І це вони врятували город. Те, ура! Нарешті! Закінчився зомбі апокаліпсис.